Минулими вихідними на баскетбольній арені спортивного клубу «Прометей» пройшов дванадцятий традиційний турнір з волейболу пам'яті Валерія Зезюліна. У змаганнях взяли участь ветеранські команди та аматорські команди із Новомосковська, збірна команда Авдіївки та Мелітополя, збірна команди «Донбас», а також кам'янська команда «Дніпро.нет».
Ідея створення турніру належить Денису та Сергію Зезюліним, синам майстра спорту з волейболу Радянського Союзу. Чоловіки створили цей вже традиційний турнір дванадцять років тому, ще за життя Валерія Тимофійовича, на його ювілей. Адже Валерій Зезюлін користувався великою шаною в спортивному колі Сходу України.
С момента войны переживал, конечно, где окажусь, но так получилось, что э, город Каменское нас принял и э, дали этот замечательный просто зал. Опять огромное спасибо Коряку Эдуарду, отделу молодежи спорта, да, за то, что, насколько я понимаю, это вообще первый турнир с начала войны, который проводится здесь в зале. То есть э, Кубок Зезюліна, він розпочинає волейбольний сезон у місті Кам'янське.
За результатами півфіналу третє місце здобула команда із Авдіївки, а команда «Адреналін» із Новомосковська отримала четверте і останнє місце. Але це гра, і тут всі переможці, наголосив начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк.
Так, команд небагато, але ж е, грають команда «Донбас», це команда Луганської, Донецької області збірна, це команда Новомосковська і е, команда Авдіївки грала. Да. І команда наша, це збірна команда нашого міста, це найсильніші гравці зібрані, це е, Дніпронет Кам'янське. І у фіналі у нас так і вирішилася, вирішається судьба зараз, прямо зараз ми дивимося зараз цю гру, і грає Донбас проти Кам'янського, проти Дніпронет.
Переможцем стала кам'янська команда «Дніпронет», показавши впевнену та злагоджену гру, обігравши збірну команду «Донбас». Організатори запевнили, що наступний тринадцятий турнір пам'яті Валерія Зезюліна пройде після перемоги України паралельно як в Кам'янському, так і у звільнених містах – Сєвєродонецьк, Маріуполь, Авдіївка та Криму.